Перші поселення на території сучасного Чернігова з'явилися близько трьох тисяч років тому. Люди здебільшого селилися над річкою Стрижень, котра в ті часи була повноводною артерією краю. Початок існування Чернігова вчені відносять до дев'ятого століття. Населення раннього Чернігова належало до слов'янського союзу племен сіверяни. Основи майбутнього міста вони заклали на висотах поміж Стрижнем та Десною. Наприкінці дев'ятого століття київський правитель Олег приєднав сіверян до молодої руської держави. Кияни перетворили Чернігів на осередок своєї влади на сіверській землі й були зацікавлені в його розвитку. Перша писемна згадка про місто датується дев'ятсот сьомим роком. Тоді князь Олег здійснив похід на столицю Візантійської імперії Константинополь. Чимала частина Олегова війська складалася з сіверян. Тож після успішного завершення походу імператор підписує договір із завойовниками, в якому серед міст Русі на другому місці після Києва згадується Чернігів. Перші укріплення давнього Чернігова зафіксовані на краю гори понад заплавою Десни та Стрижня. Поселення швидко зростало в північному напрямку. Наприкінці десятого століття для його захисту спорудили потужний вал зі стінами і глибоким ровом. Ця територія стала основною частиною давньоруського Чернігова і дістала назву Дитинець. На початку одинадцятого століття розпочався новий етап у розвитку Чернігова. У тисяча двадцять четвертому році місто зайняв син Володимира Великого та брат Ярослава Мудрого князь Мстислав Володимирович. Брати воювали між собою, але потім помирилися й поділили Русь на дві частини по Дніпру. На правобережній Русі правив Ярослав, на лівобережній – Мстислав.
Мстислав Володимирович, князь Чернігівський і Тмутараканський, син Володимира Великого, засновник Чернігівського князівства. За часів Мстислава Чернігів активно розвивається і стає одним із найбільших міст Європи. Князь закладає головну святиню Чернігова – Спасо-Преображенський собор. Його герб нині вважається одним із символів Чернігівської області.
Мстислав перетворив Чернігів у столицю Великого князівства. Під його руку на півночі відійшли землі Мурома та Рязані, а на півдні території Північного Кавказу й Таманського півострова, або так звана Тмутаракань. За ратні подвиги та сміливість на полі брані чернігівського володаря нарікають Мстиславом Хоробрим. Аби підкреслити значення міста, князь починає будувати тут величний Спаський собор. У літописі згадується, що в тисяча тридцять шостому році стіни цієї споруди були зведені на висоту вершника з піднятою рукою. До слова, будівництво Софії Київської розпочнеться лише через рік.
Однак у тисяча тридцять шостому році князь Мстислав помирає, і місто знову опиняється під владою Києва. Ярослав Мудрий призначає чернігівським князем свого сина Святослава.
Святослав Ярославович, князь Чернігівський та Київський, один із синів Ярослава Мудрого. Прославився як меценат науки, культури та церкви. Заснував у Чернігові Єлецький та Іллінський монастирі. За легендою, будівництво Єлецького монастиря князь розпочав на тому місці, де йому явилася ікона Божої Матері на ялині.
За його правління був добудований Спаський собор і закладені два монастирі – Єлецький та Іллінський. Останній виник завдяки монаху Антонію, якого до Чернігова запросив особисто Святослав.
Антоній Печерський – церковний діяч, засновник чернецтва на Русі. Народився у Любечі. З ранніх років вирізняється набожністю. Прийняв постриг на горі Афон, засновник перших давньоруських монастирів в Києві та Чернігові. З його ім'ям пов'язують створення Києво-Печерської лаври та Антонієвих печер на Болдиних горах.
Святослав Ярославич став засновником династії чернігівських князів, відомої під назвою Святославичі або Святославичі Ольговичі. Вона правила в Чернігові двісті років. Однак доля цього роду склалася непростою. Протягом усього часу свого існування їм довелося вести боротьбу з потужними конкурентами, нащадками роду Володимира Мономаха.
Володимир Мономах, князь Чернігівський та Великий Київський, намагався стабілізувати ситуацію після початку феодальної роздробленості Русі, відновив великокнязівську владу на більшій частині давньоруських земель і тимчасово затримав процес остаточного роздроблення давньоруської держави. Описав своє князювання у Чернігові у відомому творі «Повчання Мономаха дітям».
Володимир Мономах захопив місто одразу після смерті князя Святослава. Він вигнав звідси всіх дітей чернігівського князя і правив тут сам шістнадцять років. Святославичі не визнавали прав Мономаха на Чернігів і після тривалої боротьби повернули батьківську вотчину. У тисяча дев'яносто сьомому році на з'їзді в Любечі князі поділили Русь між впливовими династіями. Святославичі отримали Чернігів з усією сіверською землею. Чернігівським князем став Давид Святославич. За його правління в місті відбувається велике будівництво. Споруджується Борисоглібський собор.
Давид Святославович, князь Чернігівський, більше відомий як Давид Святоша. Був людиною поміркованою і врівноваженою, з миролюбним характером. Усе життя присвятив розвиткові Чернігівського князівства. Допоміг добудувати кам'яний храм на честь святої Параски П'ятниці. У Чернігові збудував Борисоглібський собор, який тривалий час був усипальницею династії. За миролюбність церква прославила князя першим святим Чернігово-Сіверської землі.
Чернігівські князі завжди відігравали провідну роль в політичному житті України Русі. Вони неодноразово посідали Великий Київський престол, мали шлюбні стосунки з імператорськими родами Візантії, королівськими династіями Польщі, Угорщини та Німеччини. Кілька чернігівських князів визнані православними святими. У різні часи територія чернігівських земель простягалася від Дніпра й околиць Києва на заході і до Москви та Дону на сході. Місто зростало та звеличувалося. Вчені припускають, що на початку тринадцятого століття його площа становила близько чотирьохсот гектарів з населенням до п'ятдесяти тисяч мешканців. Для порівняння, в цей час у Західній Європі великим містом вважався поліс із населенням у десять тисяч осіб. Останнім правителем давньоруського Чернігова був Михайло Всеволодович. У тридцятих роках тринадцятого сторіччя він боровся за першість у Південній Русі. Міжусобиці дуже послаблювали руські землі, тому вони стали легкою здобиччю для татаро-монголів. У жовтні тисяча двісті тридцять дев'ятого року до Чернігова підійшла Велика Орда на чолі з ханом Менгу. Чернігівці відчайдушно оборонялися, але завойовники взяли місто штурмом. За непокору вони зруйнували його, а населення винищили або забрали в полон. Врятувалася лише незначна частина, якій вдалося сховатися у навколишніх лісах. У тисяча двісті сорок шостому році князя Михайла та його боярина Федора вбили у ставці Батия через відмову поклонитися язичницьким богам. Монгольська навала стала першою і найбільшою катастрофою в історії Чернігова. Спустошене місто поринуло в морок темних віків. Однак джерела свідчать, що й після тисяча двісті тридцять дев'ятого року життя в Чернігові тривало. Зокрема, продовжував діяти головний храм міста – Спасо-Преображенський собор. Давньоруська спадщина значною мірою визначила подальшу долю міста. Завдяки їй у наступні сторіччя ніхто не заперечував високого адміністративного статусу Чернігова, а чисельні архітектурні пам'ятки залишили нам свідчення колишньої краси і величі столиці князівства.